Вітаю вас, шановні гості, дорога родина, на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергова серія про нашого круглошліфувального шаута. Сьогодні ми будемо робити для нього деяку оснастку. А саме, предісторія така, що в шпінделі бабки виробу в шауті конус отакий. А це скоріше не конус, це посадка циліндрична раз, циліндрична два і конус двадцять градусів три, а точніше дев'ятнадцять градусів п'ятдесят минут. Всередині є морзи чотири. От якраз цей центр. Це все, що було з ним в плані шпіндельної оснастки. Нам же треба е, розширювати можливості верстату, вірніше повертати його до того, яким він мав бути. Нам треба, щоб ми могли в шпіндель брати магнітний патрон, планшайбу і, звичайно, що трьохкулачковий патрон для того, щоб робити внутрішню шліфовку і так далі. Е, значить, будемо робити два перехідника, отаких от сьогодні. Точимо, шліфуємо, гартуємо. Е, там прийдеться круг правити під кут, щоб ото от вишліфувати. Така трошки буде заморочка. От, я не знаю, чи встигнемо за одну серію. Ну, якщо ні, то в принципі все буде зрозуміло. Інтуїтивно, що буде далі. От, і, в принципі, все побачите. Ну що ж, приємного вам перегляду. І так, сталь отака. сорок Х Н два М Ф А. Трошки краще, ніж сорок Х Н. І ще краще, ніж сорок Х. Нам тут треба чотириста одинадцять, чотириста двадцять. Отак от в кулачки ставимо. Така сталь просто була і вона є перевірена. Така вона є. Ну ладно. Нам, в принципі, вистачить припуску. Припуску вистачить. Так. Так, дрем. Заготовка.
Вийшло на чисто. Берем. Так, назначимо собі, де в нас відрізка. Цього достатньо. Так, і тепер відрізаємо заготовку. Так. сто дев'яносто п'ять, двісті п'ять. Ні, неправильно. сто вісімдесят плюс двісті десять міліметрів. Ну, якраз доки, доки точив. Відломуємо. Так, розвернули, зацентрувалися. Одна деталь пустотіла, одна деталь з отвором прохідним під, під заготовку. Ну що, починаємо сверлити. Сверлиться тяжко, курва. Прийшлося сверло неправильно заточувати. Просверлюємо. Так, просверлив, доки сверла вистачало. Хочемо назустріч. Така железяка непроста, я вам скажу. То не сорок п'ятка.
Дрем. Так, ріжемо різьбу. тридцять вісім, крок два. І у-у-у, оп, і виключив. І у-у-у, оп, і виключив. Тверденьке, курва мать. І у-у-у, оп, і виключив. Я думаю, ще буде один для гостей столиці та й все. І у-у-у, оп, і виключив. Різьба навалена. Різьба навалена, як той во. Як той во. Так. Добре, продовжуємо. Може, ті конуса будемо робити вже потім. У мене проточено. Тут тільки посадка, тільки отут. Тут буде, може, прослаблення навіть зробити. Тут шліфувати, тут конус, а то вже з переворотом. В принципі, ми цю заготовку можемо відрізати. Відрізати, так? Напевно. Так, оформляємо другий кінець. У, і виключив. І у, оп. І виключив, різьба навалена. То в нас є посадочний поясок, то в нас є різьба. Та різьба буде закручена раз і навіки. Тому, тому так. Сверлимо назустріч. Добре, що одна. Одна без отвору, то легше, блін. Так, і на малому я зганяю конус. Ну, я спеціально роблю в ту сторону, бо якщо робити на виворіть, то трохи незручно.
Каретка розвертається під деталь. Значить, тут двадцять градусів неповних. Ну, ми шліф... точимо грубо на двадцять градусів. А вже все решта ми будемо підганяти на шліфовці. Так, треба ті патли здерти. Тому що не видно ніфіга. От получилися отакі деталі. Це просто після токарки, бачите, чистенько, гарно зроблено. От. Ну, ця не має наскрізного отвору без потреби, бо це під магнітний патрон. Є посадочний поясок, є різьба сорок на півтора. І так, точно таке саме, тільки чуть я довшу зробив. Е, з наскрізним отвором на двадцять дев'ять. Ну, щоб якась стінка лишилася. Все те саме, тільки тут трошки більше, бо там планшайба грубша буде під патрон. От, отака така деталь. Все те саме. Будемо зараз кликати носатого, хай гартує з мінімальними поводками. І будемо шліфувати потім.
Носатий, іди сюди, носатий, носатий. Де ти пішов? Я доходив носатий. Що ти таке маєш? Покажи. Ти що, переробив свою пічку на патики чи що? Носатий, слухай. Дивися, треба загартувати тих от дві деталі. Носатий. Бруно, ти сюди.
Мій маленький песик.
А, я зрозумів, що то означає. То означає, що ти хочеш їсти шашличок.
Тепер їдемо далі. Коли ми будемо шліфувати отой конус, нам треба зловити його чітко. Але оскільки ця шпінделя в нас нема іншого, щоб поміряти, а ця штука буде в шпінделі, нам треба зробити свого роду якби калібр. Я взяв залізяку, розточив отвір центральний під ту посадку, і тепер нам треба зловити конусність. Тут ще до конусності дуже далеко, я бачу, тому що я дуже мало розточив. П'ять соток і назад. Їдемо далі, парафія. Приспособа для кутової правки. Треба буде нам її відчухати, пофарбувати. Ото вона така, як Schaudt колись був, така вона і є. Ну, там тих приспособ всяких різних багато, але нема класично чого? Правильно, нема болтів. Болт тут йде такий зубатий болт. Значить, наробив я отаких от сухариків шість штук на різні приспособи. Отак от він, той сухарик, в паз стає. І нам треба тепер сфрезерувати отой зубчик.
Той зубчик сфрезерувати, бачите, бо не залазить. Так він по пазу буде ходити. І тут буде що? Буде шістнадцятка шпилька. Ми його сюди вкрутимо, звідси в фаску обваримо. І будуть такі болти. шість штук різних. Задня бабка мала свій. Приспособа не мала, люнети не мала, нічого не мала. Ну, коротше, треба таких зубатих болтів. Доробимо і продовжимо.
Так, парафія, ну що, готуємося до шліфовки. Знімаємо круг. Є. Кран. Заряджаємо новий круг на такі роботи. Я використовую круг, який є. До речі, хочу зазначити одну річ. В совєтські оправки ти вузького круга не запхаєш. Треба кільце підставляти. А тут запхаєш. Просто коротші болти. І все. То круг перевірений, тому так. Нам на ту роботу його вистачить. Так, круг поставив, обдер, щоб було нігде не б'єт. Знімаємо, йдемо балабенити. Будемо балабенити вже на, на тій приспособі, яку ми з вами відбадали. Так, ну що, булька. Булька грає. Булька грає. Ставимо круг з оправкою. Так. Аккуратно.
Скажу зразу, буде мало, тому що я коли його включив, то він так. От дивіться, я показував у попередній серії, як влаштовані тягарці. Бачите, вони номерні, тому що вони, в них в парі на двох зроблена різьба. Оцей він рівний, а цей має скос. Відповідно, ну, тут маса велика, але навіть трьома великими грузиками можна збалансувати шляхом, методом через сто двадцять, так? Ну, ми зараз бачимо, що внизу там тяжко. Давайте зробимо навпроти тяжко теж. Спочатку вставляється оцей косий, потім вставляється рівний, потім між них вкручується установочний гвинт, він же гужон. І коли той гвинт впирається в дно, він їх пробує відтиснути. Все, грузик на місці. Зараз потягне туди, тому що грузик доволі тяжкий. Ну, ми поможемо йому трошки, поставимо поперек. Та ти що, не може бути. А так во. Все, вгадав. А так во. Кайбо впирає. Ну, обійшлося одним грузиком. Коротше, дивіться, народ. Е, ну та, все. То ви бачили, як він просився, тільки зняв я. От. Якщо грузик ставити до траєкторії чи після траєкторії, якщо характер практично не змінюється, та цього більш ніж достатньо. Тепер про, про, про три грузика. Зараз я вам покажу. Ну, значить, дивіться, як, як працюється з трьома грузиками. Це така стара методика. Деколи, дивіться, деколи буває, скажімо, що грузик треба... От, давайте тако. Змоделюємо ситуацію, коли в нас круг хоче грузик, грузик там, масою, там, ну, умовно, п'ять грам. А в нас грузик двадцять п'ять грам. Коротше, якщо поставимо, ми перестараємося, так? Як зробити? Ну, значить, зараз підійдемо до дошки, я покажу. В чому заключається суть? Дивіться, припустимо, в нас є круг і є певний дисбаланс. Ми ставимо три однакових грузика, однакових. Один, Другий і третій. Ставимо їх під сто двадцять градусів. Що це означає? Вони всі три однакові. Що це означає? Це означає, що нічого не зміниться. Тому що в нас якоби грузики не роблять е, втручання в баланс, не роблять якогось там дисбалансу, розбалансу, тому що вони розміщені на сто двадцять градусів. Так? Припустимо, нам верхню частину круга треба збільшити її масу на п'ять грам. Робиться це дуже просто. Ми оці два грузика просто чуть-чуть зміщаємо. І виходить, що вони хоч і там можуть бути по двадцять чи по двадцять п'ять грам, але оце мінімальне відхилення від їхнього ідеально розбалансованого положення через сто двадцять. Якщо ми їх чуть-чуть зміщаємо, все, вже ми додаємо на той край якийсь там, якусь там частинку. Але частина лишається ще й там, де був раніше абсолютний баланс. Отакий метод. Наприклад, не грає. Тепер навпаки, стала в нас тяжча ця сторона. Ну, якщо тяжча ця сторона, то вони розсуваються. Або навпаки, ця сторона дуже, дуже тяжка. Значить, ми їх зсуваємо сюди, щоб на цю сторону більше було. Розумієте? От в такий спосіб трьома тяжкими грузиками можна збалансувати. Якщо в нас грузик один тільки, то ми можемо маніпулювати тільки його вагою. Якщо в нас грузиків два, складніше, тому що через сто вісімдесят є ідеальний баланс. Достатньо один грузик почати зміщати, він починає збільшувати масу тої половинки, правої там чи лівої, в даний момент цієї правої. Достатньо грузик зміщати сюди, буде навпаки. Но найлегше це робити трьома через сто двадцять. Там дуже легко видно, там шпильки розміщені так, напроти шпильок виставив і крутиш собі. Так дуже легко. Ну, тут у нас обійшлося одним. Я коли включив, там майже не відчувався дисбаланс. Зараз поставимо, взагалі буде супер. Поїхали. Рухаємося далі. Болти, сухарики я ті повкручував. Фаска велика, обварив, підторцував. Шпилька гартована десять і дев'ять. От наші ставляться наші сухарики та наші болти. Тепер давайте по правілці. Зараз я її поставлю. Значить, є оця правілка. Болти.
От і справлений круг на наш кут. Тут важливий момент. Ну, то всі знають, всі, хто на економічному вчилися, то всі то знають, що вершина алмазу, яка править круг, має бути точно на центрі. Бо якщо правити вище центра чи нижче центра, то будемо заправляти лінзу, опуклість чи вігнутість. Ну, логіка та сама, що при шліфовці конуса е, з невиставленою висотою центрів. Ну, отак от. Значить, є заправлений повсюду, ще трошки зараз по торцу і шліфуємо. Терміст вже справився. Ну що, наш терміст справився, він вже навіть у нас вміє центра доводити. Взагалі здібний хлопець. Ставимо заготовку, починаємо шліфувати. От вам і конус прошліфований. Бачиш, як то сі робить, де то сі пхає? Продовжуємо. То тривало недовго. Ну от і все. По калібру зіграло зразу. В принципі, нічого дивного. Я нічого не підлаштовував. У мене і циліндр получився, і кут, все за одним махом. Отакий перехідник. Цей перехідник готовий. Торчик прошліфував. Все, цей готовий. Цей був складніший, бо цей пустотілий. Лишився повнотілий. Ну що, next. Next. Тут вже простіше, бо тут же можна і, як то кажуть, і притиснути, бо <clears throat> деталь повнотіла. Так, деталь повнотіла, але деталь треба відсувати бабку. Бо, коротше, там центра глибше заходили.
От і друга деталь. Все крайне, крайне просто. Так, ну що, получились такі от перехіднички класні. І ви знаєте що? Що воно сюди стає? Що одне, що друге. І затягується шомполом. Значить, на оцей ми чіпляємо той, що глухий. Тут буде вчіплений магнітний патрон, а також планшайба. А на той, що пустотілий, перехідний фланець і трьохкулачковий патрон на сто шістдесят, щоб можна було шліфувати внутрішню шліфовку. Ну і все. Якось так. Ну, скажу вам так, що на тому станку працювати зовсім по-іншому, ніж на три Е дванадцять. Все велике, масивне, але, ну, діло звички. Діло звички. Отаке. Ну, все вийшло досить, досить класно. Він базується тут, базується тут і базується по конусу. Я вже не став робити там тих канавок, я зробив просто отак. Воно нічого не впирає, все. Ну, отакі перехідники. Цей трошки мілкіший, але я спеціально зробив його коротшим, щоб жорсткість була більша, бо планшайба тут на триста двадцять чи що, щось таке. Значить, якось так. Ну що, в принципі, десь так воно в Штутгарті в шістдесятих роках і робилося. Так, рукавиці вже все. Е, та, так десь робилося, а потім трошки, трошки інакше в Харкові за чекушку мінялося. Ну, якось так. Коротше, все гартоване, все шліфоване. Ну, далі, в принципі, все зрозуміло, як воно, що воно. Значить, ця штука заходить в шпіндель. Так, базується раз по циліндру, другий раз і по конусу. Затягується шомполом наглухо. Далі на оцей посадочний поясочок сідає точений фланець, він буде такий з виступом сюди. І він накручується на різьбу, щось схоже, як фланець для, на шпінделі ділильної головки. Фланець закручується раз і назавжди, на клей, все, він буде жити разом з цим хвостом. Посадочний торець фланця ми потім прошліфуємо так, як отово. І це буде базою для кріплення оснастки. Чи патрона, чи планшайби, там, чи чого. Та й все. Якось так. В принципі, все зрозуміло. Успіхів вам. Тримайте міцно свого горобчика. Вон, бачите, скільки Schaudt вже надер. Тут надер.
І вон, вже коробка шламу є. Це все, що стальне було. Бачите? Це до слова, що не надо сепаратор, надо, щоб так сливалось. Ну да, не, не цей, не доробишся емульсії по триста з чимось гривень за літр концентрату. Ну таке, то ми потім зберемо та й все. Якось так. Хороший апарат, нема що сказати.